Всім привіт, дорогі друзі! Це буде відео доповнення до мого попереднього відео про Базель. Це буде розбор перших 2 хвилин відео, тобто шуток. Я спілкувався з п'ятьма друзями своїми і з братом, і я <laughs> дійшов висновку, що ніхто не поняв шуток. Тому я прямо зараз зроблю розбор на эти шуточки. Значит, мы начинаем. Так, запись экрана. Вот, скачав спеціальну програму для записи екрану. Почати записування. Подожди. Сейчас. Можешь подождать чуть-чуть? Сейчас. О, вот это.
Вітаю на каналі Діми Охріменка. Канус Діми Охріменка. Безпечний лайк, відповідальний перегляд.
Вітаю на каналі Діми Охріменка, Канус Діми Охріменка. Ну чо канус, понятно, потому що канал Канус. Самолет летить, сейчас він пролетить, продолжим. Ну, понятно, я думаю, да? <laughs> Ладно, поехали дальше.
Блять, ну куда ти спішиш? Давай, ти або я. Ну давай ти. Конечно, ти. Ти ж самый лучший, самый классный.
Ой, тільки не начинай.
Заєбав.
Та ну.
Що не починай? Що та ну? Що таке та ну?
Я завжди хотів подорожувати та досліджувати щось нове.
Балакать научись, потом що розказуй.
Тому не зміг відмовитись від пропозиції дослідити таємну
Тут я зупинив, напевно, на цьому місці перемотати назад, того що типа два чувака спілкуються, один основний, інший допоміжний. І от тому треба слухати допоміжного, основного, то що допоміжний мішає, зараз я перематую.
Заєбав.
Та ну.
Я йду.
Що не починай? Що та ну? Що таке та ну?
Я завжди хотів подорожувати та досліджувати щось нове.
Балакать научись, потом що розказуй.
Я завжди хотів подорожувати та досліджувати щось нове. Ну, це типа об'єктивно.
Тому не зміг відмовитись від пропозиції дослідити таємну схованку в стелі провідника поїзда Львів Перемишль.
Тому не зміг відмовитись від пропозиції дослідити таємну схованку в стелі провідника поїзда Львів Перемишль. Це отсилочка до того, що десь півроку назад тіпчик намагався переїхати, виїхати з України в схованці провідника поїзда за 2,5 тисяч баксів, але у нього не вийшло. Це типа всплило СМІ, і так як я за кордоном, я сам себе ржу, що я типа так виїхав. Я не зміг відмовитись від пропозиції. От, дослідити таємну схованку. То, що я завжди любив подорожувати та досліджувати щось нове. От, і це типа такі. Ну, понятно, коротше. Рухаємося далі.
Цінова політика цього експірієнсу не зменшить ваші кишені. Всього лиш 9 чайних пакетиків.
Ну, понятно, хто не знає, що такий чайний пакетик, це, ну, на сленгі це коли яйця в рот беруться. Всього лиш 9 чайних пакетиків. Тобто я не 2,5 штуки баксів, типа, заплатив, а типа 9 чайних пакетиків. Типа 9 раз треба було яйця в рот взяти. Ну, це шутка. <laughs> Да, шутка.
Вот.
По курсу Ненбіну.
По курсу Ненбінун. Типа як НБУ, Нацбанк України, це типа прикол Ненбінун. Ну, такое дело.
Хочу відмітити також місткість третьої полиці в вагонах плацкарт.
Хочу відмітити також місткість третьої полиці в вагонах плацкарт. Це там, де зазвичай лежать ці простирадла і матраси.
Завдяки ним дюжина представників та представниць однієї з останніх кочових культур насолодилися
Дюжина представників та представниць останньої з кочових культур. Значить, кочових культур. Дюжина 12, тобто завдяки місткості третьої полиці вагона плацкарт 12 представників та представниць останніх кочових культур. Кочова культура — це ті люди, в яких немає основного місця проживання. Ну, коротше, мається на увазі циган. Це типу остання з кочових культур. Ті люди, які постійно бродять. От. Тобто, по суті, 12 циган типа, теж їхали разом зі мною, виходить, в поїзді.
смаком справжнього цейлону.
І насолодилися смаком справжнього цейлону. Це значить, що вони тут, ну, типа, брали яйця в рот. Бо чайний пакетик і смаком справжнього цейлону насолодились. Вот, получается, тоже заплатили не деньгами, а яйцами. Пиздец, дебил, блядь. Поехали дальше.
На жаль, під час подорожі сталася екологічна катастрофа, тому доїхало всього 13.
Ну це вообще пиздец, <laughs> пиздец полный. <laughs> На жаль, ну тут я думаю, що тут ви вже поняли, да, що сталася екологічна катастрофа. Ну, їх було 12, сталася екологічна катастрофа, і доїхало всього 13. Ну, типа, народився ще один. І це, типа, на жаль, сталася екологічна катастрофа. Ой, да. Ну, что такое? Объясняю <laughs> шутки, ставьте лайк.
Причин підняття тиску в паховій області нарахував Рамзан Кадиров. І заснув.
13. Пауза. Причин підняття тиску нарахував в паховій області нарахував Рамзан Кадиров і заснув. Причина підняття тиску в паховій області. Типа тиск, ну, пахова область. Ну, типа, короче, пеніс встав, бо піднявся тиск кров'яний в паховій області, це значить, хуй встав. 13 причин підняття тиску, то есть 13 причин вставання хуя нарахував Рамзан Кадиров і заснув. Типа, нарахував і заснув. Це виходить, що люди считають, щоб заснути? Овечек. То есть 13 причин підняття тиску, то есть 13 причин вставання хуя, то есть 13 овечек нарахував Рамзан Кадиров і заснув. Сейчас, ну вот так, щоб ще раз. <laughs> Ой, бля, бред. <laughs> Я извиняюсь, если что.
Сталася екологічна катастрофа, тому доїхало всього 13. Причин підняття тиску в паховій області нарахував Рамзан Кадиров. І заснув. Не забудьте підписатись на канал. В наступному відео ми будемо досліджувати, як зробити ідеальну дирку в кавуні саме для вас.
Ну, дирка в кавуні, типа, щоб їбать арбуз, кавун. Це типа і так понятно. Кайгрін. Хто отсылочку не поняв, Кайгрін їбе арбузи. Це такий здоровий тип качок. Вот. Це отсылочка до того, що буде. Ой, бля, короче.
Часто буває, досить всього лиш перейти річку, та на іншому боці буде зовсім інша країна з припизнутою владою, дивними традиціями. І ні, ми не їдемо у ЧОП.
Ну, тут про що понятно, що там, типа, Угорщина, припизнута влада і дивні традиції. Я думаю, понятно.
Сьогодні наша подорож до Базелю. Старе місто, яке колись спалив Наполеон, та ще буде спалене неодноразово. А, ні, почекайте, це спойлер і взагалі інша локація.
Ті, що, типа, Москва буде спалена неодноразово. Кстати, сьогодні це майже сталося, но не получилось. Идем дальше.
Отже, Базель розташований на півночі країни, межує з Німеччиною та Францією. Головна торгова артерія та третя за населенням місто, культурний та промисловий центр Швейцарії. Завдяки мігрантській політиці саме тут, у Базелі... Бля, чувак, почекай. Ну, не... дай, остання шуточка.
Ну, це типа втрутився в відео, нічого такого.
5 секунд. Завдяки мігрантській політиці саме тут, у Базелі, в чоловіків в середньому найбільші члени сім'ї.
Ну, завдяки мігрантській політиці, саме тут, у Базелі, в чоловіків в середньому найбільші члени. Типа, що приїжджають люди з інших континентів, не європейці, і от середній розмір члена виростає. Члена сім'ї.
Остання шуточка. 5 секунд.
Блядь.
Завдяки мігрантській політиці саме тут, у Базелі, в чоловіків в середньому найбільші члени сім'ї, бо до мігрантів ставляться добре та файно годують.
Ну, типа, що спочатку це якби про члени ті, що хуї, полові органи, так сказати. От, а потім така пауза, і типа, що члени сім'ї. Ну, і то, і то до мігрантів підходить, і я що-то вирішив, що це буде прикольно. Тому що, ну, у мігрантів здорові члени, тому що, ну, типа, вони, ну, там, з інших континентів. Ой, блядь, короче. Всё. Понял.